Жовтень у селі – це не просто середина осені, а справжній рубіж між роботою і відпочинком. Здається, що після збору врожаю можна трохи перевести дух. Але досвідчені господарі знають, саме тепер робиться головне. Усе, що не зробиш восени, згадається навесні, коли замість зеленого саду побачиш поламані гілки, вимерзлі кущі і землю, зарослу бур'янами. Тому осіння праця – це не зайва морока, а інвестиція у спокій наступного сезону. Жовтень ніби каже: готуй сани влітку, а сад – восени. І в цьому є проста сільська мудрість, перевірена поколіннями. Кожен садівник знає, як боляче бачити навесні обмерзлі дерева, що не дали бруньки, або виноград, який не витримав морозу. І що найприкріше, більшість цих втрат трапляються не від холоду, а від людської недбалості. У жовтні часто бракує часу. Хтось ще копає город, хтось возить картоплю, а до саду руки доходять у останню чергу. Та саме тоді, коли сонце вже не таке гаряче, коли листя падає тихо, як сніг, потрібно зробити останній, але найважливіший крок – підготувати дерева і землю до зими. Бо сад, як господар, якщо засне без турботи, той прокинеться виснаженим. Осіння робота в саду має свій ритм, і жовтень – його серце. Тоді природа ще дозволяє щось змінити, підрізати, підживити, прибрати. Але кожна з цих дрібниць – це ніби ниточка, з якої плететься майбутня весняна картина. Хто думає, що сад відпочиває взимку, той помиляється. Під снігом і вітром у ньому триває життя. А підготовлений сад – це сад, який знає, як пережити холод. Без правильної підготовки земля твердіє, коріння мерхне, і все, що росте, потім мусить починати спочатку. Тому розумний господар не відкладає на потім навіть найменше. Він знає, що осінь не прощатиме ліні. Помилки, зроблені в жовтні, не видно відразу. Усе здається спокійним. Дерева стоять, листя сиплеться, трава пожовкла. Але саме в цю мить невидимі процеси визначають, яким буде сад через півроку. Якщо не обрізати сухі гілки, вони стануть домом для хвороби і шкідників. Якщо залишити опале листя гнити під деревами, весною отримаєш грибок і тлю. Якщо не побілити стовбури, мороз і сонце розтріскають кору, і дерево хворітиме. А головне, коли все це трапиться, буде вже пізно щось виправляти. Весна покаже рахунок за осінню байдужість, і він завжди більший, ніж здається. Селяни здавна казали, що посієш восени, те збереш навесні. І мали на увазі не тільки зерно, а й увагу до саду. Осінь – це пора, коли господар показує, наскільки він любить свою землю.
Бо робити щось тоді, коли вже холодно, коли руки мерзнуть, а дні короткі, це справжня турбота. Людина, яка виходить у сад у жовтні, не чекає миттєвої винагороди. Вона робить це для майбутнього, для теплих весняних ранків, коли квітнуть яблуні й пахне свіжа трава. І тому кожен рух, кожне прибирання листя, кожен розпушений круг, кожна крапля вапна на стовбурі – це, це мовчазне дякую природі за її дари. Буває, що молоді господарі сміються. Навіщо ті обряди з побілкою чи обрізанням? Весною зробимо. Але старі люди знають, весною вже пізно. Сад тоді живе своїм життям, і будь-яке втручання приносить шкоду. А восени земля лагідна, вона приймає все – і воду, і добриво, і тепло рук. Тому кожен, хто дбає про свій сад, повинен бачити в жовтні не завершення сезону, а початок нового кола. Це місяць, коли ти можеш допомогти деревам вистояти, зробити запас сил для майбутніх плодів. І якщо поставитися до цього серйозно, весна віддячить сторицею. Отож жовтень – це не просто холод і туман. Це час розумної праці, коли справжній господар думає не про сьогодні, а про завтра. Це місяць, коли кожна помилка коштує майбутнього врожаю, а кожна вчасна дія приносить спокій. І тому осінній сад – це школа терпіння. Він учить, що все має свій час і що любов до землі вимірюється не словом, а ділом. Кожен садівник знає, що жовтень – це не просто завершення сезону, а час, коли дрібниці визначають майбутнє. І саме в цих дрібницях найчастіше криються помилки, які потім дорого обходяться. Є сім головних промахів, яких слід уникати, якщо хочете навесні побачити здоровий квітучий сад, а не розчарування після зими. Ці помилки на перший погляд здаються незначними, але кожна з них має свої наслідки. І всі вони відчутні, коли сніг сходить, а дерева прокидаються. Перша помилка – залишати опале листя під деревами. Багато хто думає, що воно перетвориться на перегній і допоможе землі. Але разом із листям у землю йдуть спори грибкових хвороб, личинки шкідників і бактерій. Вони зимують у затишку, а весною починають нищити молоде листя. Тому листя треба не залишати, а збирати і виносити за межі саду або спалювати, якщо немає компостної ями з гарним прогрівом. Найкраще зробити невелику компостну купу подалі від дерев і пересипати листя шаром землі або вапна. Так шкідники не виживуть, а весною отримаєте корисний перегній.
Друга помилка – не обрізати дерева восени. Часто люди залишають цю справу на потім, але весняна обрізка не завжди безпечна. Восени дерево ще має сили, і ранки встигають загоїтися до морозів. Якщо ж залишити сухі чи поламані гілки, вони стають осередком інфекцій і притулком для шкідників. Обрізати треба обережно, не зачіпаючи живі гілки, а місця зрізів замазувати садовим варом або глиною. Особливо важливо прибрати гілки, що ростуть усередину крони, бо вони заважають провітрюванню і саме там найчастіше заводиться грибок. Третя помилка – не побілити стовбури дерев. Багато хто вважає, що це справа лише для весни, але жовтнева побілка важливіша. Взимку різкі перепади температури між днем і ніччю призводять до тріщин на корі. Сонце вдень гріє, а вночі мороз хапає і кора лопається. Щоб цього не сталося, треба побілити дерева вапняним розчином. Він відбиває сонячні промені і зберігає рівномірну температуру стовбура. До вапна варто додати трохи глини або мідного купоросу для міцності і захисту від шкідників. Особливо це стосується молодих дерев, у яких кора ще тонка і ніжна. Четверта помилка – не підживлювати дерева восени. Часто садівники вважають, що добриво потрібне лише навесні, коли ростуть пагони, але саме восени коріння набирає поживи на зиму. Якщо цього не зробити, дерево навесні буде слабким, не випустить гарного цвіту, а врожай буде мізерний. Восени потрібні не азотні, а фосфорно-калійні добрива. Вони зміцнюють кореневу систему і допомагають рослинам легше перенести морози. Можна використати деревний попіл, перегній або готові суміші для осіннього підживлення. Добрива розкидають у пристовбурних колах і злегка перекопують землю, щоб пожива потрапила до коренів. П'ята помилка – залишити відкритим коріння молодих дерев і кущів. Буває, що після дощів земля просідає або вітер оголює кореневу шийку. Якщо не підсипати ґрунт, мороз обпече коріння, і дерево може не пережити зиму. Варто перевірити кожне дерево і підгорнути землю, а зверху насипати шар мульчі, сухе листя, тирсу, солому або торф. Це захистить коріння від промерзання, а також затримає вологу. Молоді саджанці можна навіть обв'язати ялиновим гіллям чи мішковиною, щоб захистити від морозу та гризунів.
Шоста помилка – не перевірити шпалери, кілки та опори. Зимові вітри сильні, і навіть міцне дерево може постраждати, якщо його не закріпити. Особливо це стосується молодих яблунь, груш і винограду. Кілки треба укріпити, а мотузки замінити, якщо вони перетерті. Виноградні лози варто зняти зі шпалер, обережно покласти на землю, присипати гілками або покривним матеріалом. Багато хто нехтує цим, а потім весною бачить поламані пагони і вимерзлі кущі. Сьома помилка – залишити інструменти брудними або просто кинути в сараї. Осінь – час, коли інвентар теж потребує уваги. Секатори, пилки, сапи треба помити, висушити і змастити, щоб не іржавіли. Зберігати їх треба у сухому місці, бажано загорнувши у тканину чи папір. Бо хороший інструмент – це продовження рук господаря, і коли навесні він буде гострий та чистий, робота піде легко й приємно. Якщо уникнути цих семи помилок, сад переживе зиму без втрат. Кожна дія проста, але потрібна. Не треба бігти і робити все за день. Головне – не пропустити момент. Жовтень – це місяць, коли можна допомогти природі відпочити правильно. Працюючи з розумом, господар ніби розмовляє зі своїм садом. Я подбаю про тебе тепер, щоб ти подарував мені весною життя. І ця взаємна турбота – найкраща нагорода, бо нічого немає приємнішого, ніж бачити навесні здорові бруньки, чути дзвін бджіл і знати, що це результат твоєї осінньої праці. Наші діди і прадіди добре знали: сад любить турботу, але не метушню. Вони не мали хімічних препаратів, сучасних секаторів чи пластикових укриттів, однак їхні сади жили десятиліттями. Старий грушевий гай біля хати стояв як охоронець родини, а яблука лежали до самої весни в погребі. І все це не від магії, а від уважності. Колись кожна дія в саду мала свій сенс, народжений із досвіду та спостереження за природою. Селянин розумів, що якщо земля втомилася, її треба підгодувати. Якщо дерево хворіє, його треба не рятувати, а вилікувати з розумом. Раніше не говорили агротехніка, але знали, що кожне дерево має свій норов. Старі садівники обрізали дерева не по книжках, а за відчуттям. Бачили, де гілка заважає сонцю, а де кора тріскається. Коли вони зрізали стару гілку, то обов'язково змазували зріз глиною, розведеною з коров'яком. Це була своєрідна природна мазь від ран. І вона працювала не гірше за сучасний садовий вар.
Так само й побілку робили не для краси, а для захисту. Брали вапно, додаючи до нього жменю кухонної солі і трохи глини, щоб трималося краще. Ця проста суміш рятувала дерева від морозу і зайців, які люблять погризти кору взимку. У нашому селі завжди казали: хто сад восени прибере, весною спокій матиме. І справді, старші люди не поспішали на відпочинок, навіть коли дні коротшали. Після обіду, коли сонце вже хилиться до заходу, вони брали граблі, відра, сапи і йшли в сад. Там серед запаху вологого листя лунали тихі розмови, іноді спів. Працювали без поспіху, але з любов'ю. Усе листя збирали до останнього, навіть під кущами смородини. Потім його виносили за город і спалювали на купі, промовляючи, щоб не плодилося зло, що ховалося під листом. Тепер би сказали «дезінфекція», а тоді просто вірили, що так треба. У сучасному господарстві багато хто нехтує цими дрібницями. Люди думають, що достатньо раз на рік купити дорогий засіб у магазині, і все буде гаразд. Але досвід показує, що прості народні методи часто кращі. Наприклад, замість хімічних препаратів для знищення грибків старі люди обприскували дерева розчином мідного купоросу або настоєм часнику й цибулевого лушпиння. Це не лише безпечніше, а й дешевше. У кожній хаті завжди знаходилися ці природні ліки для саду. А ще восени біля стовбурів розкладали полин і гілки бузини. Вони відганяли мишей та інших гризунів. Багато старих господарів дбали і про землю під деревами. У вересні-жовтні вони розпушували ґрунт, але не глибоко, щоб не пошкодити коріння. Потім клали туди трохи перегною, попелу чи навіть залишків висушеної кропиви. Усе це не просто удобрювало землю, а створювало природний бар'єр для шкідників. Навесні така земля легше прогрівалася, а дерева віддячували буйним цвітом. Молоді люди тепер часто цього не роблять, не вистачає часу або бажання. Але саме ці нехитрі роботи і дають той спокій, коли навесні не треба нічого рятувати, бо все вже зроблено вчасно. Пам'ятаю, як старий дід Петро казав: «Сад як дитина. Якщо не подивишся восени, то навесні плакатимеш». І мав рацію. Одного року він не встиг побілити кілька молодих груш, бо захворів. Узимку були сильні морози, і навесні ті дерева тріснули просто по стовбуру. Дід журився, мов за людьми. З того часу він кожного жовтня виходив у сад із відром вапна, навіть коли вже не міг стояти довго. Казав: поки я тут, мої дерева не змерзнуть. І справді його сад жив довго, навіть після того, як самого діда не стало.
Сучасні садівники часто користуються технікою, але мудрість старих рук – найкращий інструмент. Механізм не відчує, коли земля надто волога, а коли вже суха. Тільки досвід і спостереження підкажуть, коли саме треба копати, коли обрізати, а коли просто дати саду спокій. Народні методи, як і старі звички, не віджили свого часу, вони тільки чекають, щоб їх згадали. Бо немає нічого мудрішого, ніж поєднати давнє з новим, побілити дерева старим способом, але користуватися сучасним секатором, удобрити попелом, але за порадою агронома. Це і є справжнє господарювання, коли людина не йде проти природи, а разом із нею. Село завжди жило в гармонії з ритмом землі. Осінь навчала поваги до часу, не поспішай, але й не барися. І хоча тепер світ змінився, техніка, інтернет, пластик, сад лишається тим самим. Він відчуває людські руки, людську любов і людську помилку. І якщо ставитися до нього так, як колись, із турботою, розумом і спокоєм, він відповість сторицею. Народ казав: як подбаєш восени, так зрадієш весною. І ця проста істина не старіє, бо земля пам'ятає кожен дотик, кожну працю, кожну добру думку, вкладену в неї. Підсумовуючи все сказане, варто запам'ятати головне. Жовтень у саду – це не завершення, а початок нового кола життя. Те, що зроблено восени, повернеться весною сторицею, а що пропущено, покаже свої наслідки, коли вже нічого не змінити. Осіння праця – це мовчазна угода між людиною і природою. Ти подбаєш про мене зараз, а я віддячу тобі плодами, тінню й красою, коли прийде час. Саме тому кожен свідомий господар не відкладає садові турботи на потім, бо весна любить лише того, хто не полінувався восени. Найперше, треба пам'ятати про чистоту саду. Залишене листя, гнилі плоди, бур'яни – усе це наче ковдра для шкідників. Вони там зимують, а весною вилазять знову, нищачи молоді пагони. Тому не шкода потратити день-два, щоб ретельно прибрати кожен куток. Якщо є компостна яма, то добре, але вона має бути тепла, щоб листя перепріло, а не перетворилося на розсадник грибків. Якщо ж такої немає, краще спалити рештки, ніж навесні лікувати сад від хвороб. Друга важлива справа – підготовка дерев до морозів. Побілка, укриття, підгортання землі – усе це здається дрібницею, поки не побачиш, як мороз розриває кору або гризуни об'їдають молоді стовбури. Побілене дерево стоїть біле, чисте, наче готове до сну, і цей спокій видно здалеку. Вапняна оболонка не лише прикрашає, а й оберігає.
Особливо важливо не забути про молоді саджанці, вони найвразливіші, тому варто обгорнути їх мішковиною або лапником, щоб вітер і мороз не завдали шкоди. Не менш важливо подбати про землю. Осіннє підживлення – це запас сил для майбутнього росту. Не треба сипати все підряд. Краще трохи деревного попелу, перегною або спеціальної осінньої суміші. І все це обережно закопати в землю біля коріння. Дерево візьме собі стільки, скільки потрібно, а решта піде на користь ґрунту. Земля, яка підживлена восени, весною буде пухка й жива. У ній швидше прокинеться життя, а волога краще триматиметься під час весняного сонця. Слід також пам'ятати про інструмент. Здається, це дрібниця, але зламаний або іржавий секатор навесні може зіпсувати настрій і травмувати дерево. Тому восени треба все почистити, підточити і зберегти. Добрий господар завжди має порядок навіть у сараї. Інструмент підв'язаний, змазаний, готовий до роботи. Бо справжня підготовка – це не лише робота на землі, а й турбота про все, чим ти працюєш. Коли все зроблено, варто пройтись садом ще раз, повільно, з думкою про кожне дерево. Це ніби розмова зі старими друзями, одне потребує більше сонця, інше – підпори, третє – обрізання. І в цій тиші осіннього вечора, коли листя ще трохи шелестить під ногами, відчувається особливий спокій. Сад мовчить, але ніби дякує. Він знає, що ти подбав, і тому взимку стоятиме міцно, не боячись ні снігу, ні вітру. Весною, коли перші бруньки розкриваються, видно, де була праця, а де байдужість. Там, де господар восени не полінувався, дерева зеленіють швидше, цвіт стоїть рясно, а врожай потім радує око. А там, де забули підживити чи обрізати, видно вимерзлі гілки, хвороби, сухість. І тоді розумієш, що кожна осіння година – це не просто робота, це майбутня радість. Бо сад, як і життя, любить турботу вчасно, а не потім. І насамкінець головна порада – не шкодуйте сил восени. Краще вкластися зараз, ніж потім витрачати втричі більше часу і грошей. Пам'ятайте, що земля чує і запам'ятовує кожен ваш дотик. Якщо ставитися до неї з повагою, вона віддячить сторицею. Тому не бійтесь втоми, не жалійте рук і часу. Осінній сад – це ваша майбутня весняна радість. А коли навесні вийдете під цвіт яблуні, вдихнете запах молодого листя і почуєте дзвін бджіл, ви згадаєте жовтневі дні, коли працювали на холоді, і зрозумієте, воно того вартувало.